Вітаю всіх! Я Єгор Моренко, учень 7 Б класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Сьогодні хочу розповісти вам про своє дослідження. Дива, що подарувала нам природа. Великі і малі, високі і низькі, широкі і вузькі. Деякі з них жевонять, дзвенять, ревуть. Нема жодної, який був би точною копією іншого. Слово «водоспад» викликає неймовірні емоції. Здається, що це щось велике, грандіозне, навіть казкове. Цього року я досліджував водоспади, їх типи, особливості та легенди. Донедавна в нашій літературі була лише єдина робота, цілком присвячена водоспадам. В світі водоспадів. Робота Гербінія досі зберігається в бібліотеці Британського музею в Лондоні. Робота серед водоспадів світу має описи і фотографії багатьох найбільших водоспадів світу, всіх континентів. В Англії був виданий альбом Ріти Бартон «Водоспади світу». Великі пам'ятники природи описує знамениті водоспади Ігуаси, Вікторія, Ніагарський. Уявіть собі спокійну річку, яка тече рівниною, не зустрічаючи жодних перешкод. А коли трапляються невеликий перепад висот, річка промиває в ньому собі русло, змиваючи м'які породи, а з часом тверді. Поки цього не сталося, в руслі річки можна спостерігати круті схили, і з них вода стрімко падає вниз. Таке місце ми називаємо водоспадом. Водоспад – це вільне падіння води при різкому перепаді висот на суміжній ділянках русла річки або струмка. Будь-який водоспад – складне явище, арена і результат боротьби і взаємодії гідросфери, літосфери і атмосфери. Діючі водоспади – це природні вічні двигуни. Люди використовують їх величезну силу як джерело енергії і будують на них гідроелектростанції. Початок водоспаду, тобто місце, з якого починається падіння води, називається гребенем водоспаду. З часом води починається руйнувати гребінь, промиваючи в стрімкому схилі ложе, і знову спокійно стікає по скелястому жолобу. Такий рух води називається водоспадом. Іноді, коли вода починає розмивати тверді породи, можна спостерігати, що схоже на сходинки, якими вода спускається, такі водоспади називаються каскадними.
У довідниках списки водоспадів розташовані по висоті. Висота падіння і ширина потоку – два найважливіших чинника, що визначають будь-який водоспад. Та це не єдині параметри. Важливо, яка кількість води скидається через гребні водоспаду. Має бути не менше 1 кубічного метра за секунду. Кут падіння води має бути більшим 45 градусів. Якщо кут менший, це водоспад, водоскат. Водоспад менше 1 метра заввишки слід відносити до порогів. Часто на водоспадах між потоком води, що вільно падає, та скельним виходом гірської породи утворюється вільний простір, причиною формування якого є кавітація. Під кавітацією розуміється холодне кипіння води. Усі великі водоспади світу є складними системами із водоспадів, водоскатів, пород та бистрин. Вода й камінь точить, каже стародавнє прислів'я до водоспадів, можна застосувати в прямому значенні. Водоспади – звичайне явище в горах, де тверді гірські породи виходять на поверхню і де перепади висот – звичайна справа. Та бувають водоспади і під землею, в печерах, через які пробили собі шлях водні потоки. Зміни в природі позначаються і на водоспадах. У спекотну пору року різко зменшується приплив води і швидкість, і багато водоспадів перетворюються в слабкі струмки, а то й тимчасово зникають. Взимку багато водоспадів стають крижаними горами з бородою бурульок. Впливають і вітри. Так на острові Мал Шотландія вони бувають настільки сильними, що розгортають вгору і назад потоки падаючі з гір води, і ті перетворюються в стовпи. Є три групи факторів, які можна назвати батьками водоспадів: водна ерозія, катастрофи, зледеніння. Причин утворення катастроф багато, водоспадів багато, а тому на земній кулі їх нараховується величезна кількість і найрізноманітніших. Існує навіть кривавий водоспад, потік з високим вмістом заліза витікає в Антарктиді.
Запрошуємо до віртуальної подорожі рідною країною. Пруський Говерлянський водоспад, Женевський гук, Манявський водоспад, водоспад Дівочі сльози, водоспад Пробій або Яремчанський, розташований на річці Прут у місті Яремча. Про ці водоспади ви можете дізнатися більше за посиланням. Кажуть, що на воду і вогонь можна дивитися нескінченно, а коли вода з гуркотом мчить униз, то це видовище заворожує. Вода не тільки джерело життя, вода і є саме життя. Українські Карпати містять ще багато новинок, цікавинок і таємниць. Та про це наступного разу. Дякую за увагу.